Наталя знову стояла перед дзеркалом у спальні, приміряючи стару сукню, яка залишилася ще з часів першого чоловіка. Сукня була гарна, але асоціювалася з болем. Михайло владний і жорсткий. Довгі роки він звинувачував лише її, що в них немає дітей. Часто ображав, принижував. І хоча вона намагалася відповідати на його претензії терпінням і ніжністю, нічого не допомагало. «Ти знову спізнилася», – кинув він одного разу, коли Наталя пізно прийшла з роботи. «Може б, ти займалась чимось корисним, ніж марно сподівалася на диво». Наталя опустила очі, її руки тремтіли, а серце стискалося від образи. Вона вже давно відчула, що щастя з цим чоловіком не прийде. «Давай розлучимося», – промовила вона тихо, але рішуче. «Будеш на іншій відпрацьовувати свої жорсткі методи». Вони розійшлися тихо, без крику, але залишилися гіркі спогади, що довго не відпускали. Наталя після розлучення боялася стосунків. Кожен новий знайомий здавався потенційною загрозою для її душі. Але одного дня вона зустріла його, Олексія. Він був зовсім інший. Спокійний, уважний, відкритий. Його усмішка змушувала серце Наталі битися ще швидше, а очі повертали до життя, якого вона давно уникала. Вони зблизилися швидко, та все ж Наталя весь час тримала дистанцію. І хоча їй хотілося дитини, вона не хотіла впускати чоловіків у своє життя остаточно. Аж одного дня сталося диво. Вона дізналася, що вагітна. Наталя не могла мовчати. Серце шалено калатало, коли вона дивилася на Олексія. «Я... я маю тобі зізнатись», – сказала вона тихо. «Коли ми зустрілися, я скористалася твоїм коханням. Я вагітна». Олексій спочатку мовчав, потім його обличчя перекосило біль і гнів. «Що ти таке говориш? Ти збрехала мені?» Його голос був холодним і різким. Я не знала, як інакше. Наталя відчула, як їй стало важко дихати. Мені так хотілося дитину. Олексій відійшов, не сказавши ні слова. Наступного ранку він зник. Наталя залишилася сама з новим життям під серцем, із сумнівами і жалем, що завдала болю людині, яка справді її кохала. Минали роки. Наталя народила хлопчика і назвала його Олексієм.
Згодом переїхала до маленького села і відкрила для себе новий етап життя. Сільські люди виявилися щирими, простими. Тут вона здружилася з сусідкою, тіткою Лідою, доброю, відкритою, якій можна було довірити будь-яку дрібницю. Живу сама, діти роз'їхалися, мені сумно, хоча б внуків понароджували. Хоча б внуків понароджували та привозили нянькувати. Та де там? Не дочекаюся. А в тебе твій Лесик так на мого сина схожий. Дивлюся і згадую. Оце б і мені вже така малеча по дворі бігала. Не сумуйте, Лідо, всьому свій час. Намагалася її втішити Наталя. Одного довгого зимового вечора, коли Лесик вередував і не хотів засинати, Наталя вирішила піти до сусідки. А давай, синочку, прогуляємося до тітки Ліди. Може, тебе там щось зацікавить, мовила лагідно вона. Наталя стояла в тісній кухні Лідії, тримаючи в руках старий альбом із сімейними фотографіями. Запах пилу і старого паперу лискотав її ніс. О, це фото з нашого весілля, сказала Ліда, гортаючи сторінки. Гарна була мить. Далі знімки дітей. Хлопчик і дівчинка. Дійсно одне лице, засміялася Наталя. Якби я не знала, від кого мій син Лесик, подумала б, що це ваш онук. А далі, серед пожовклих світлин, Наталя завмерла. На груповому фото випускників вона побачила його. Ті самі очі, теплі, уважні, ніби дивилися прямо на неї. Це мій Олексій, прошепотіла вона, відчуваючи, як щось стискає груди. Ліда глянула і сумно зітхнула. Ні, це мій син, давно з'їхав. І не обзивається. Хоч би спитав, як я тут. Донька теж за кордоном. Свої клопоти. У голові Наталі миготіли спогади. Його голос, його погляд. Той день, коли вона зізналася про дитину. Вона зрадила його довіру. Він пішов. І все обірвалося. То що ти мені хотіла сказати? Бо я щось не втямлю. Знову обізвалася Ліда. Давайте все по порядку. Видихнула Наталя і почала розповідати про Михайла, про роки образи й принижень, про страх, який не відпускав, про Олексія, її сина, про те, як вона злякала щастя і втратила людину, яка її любила. Коли вона закінчила, Ліда витерла сльози і промовила: То Лесик таки мій внук, виходить, що так?
Виходить, що так, підтвердила Наталя, відчуваючи провину. І це моя вина, що ви не знали його стільки часу. Бабуся взяла малого на руки і ніжно пригорнула. А як же я не знала? Та я з ним з пелюшок бавилась, усміхнулася крізь сльози. Тільки не здогадувалася, що зі своїм. Тепер я йому зателефоную, коли він не хоче сам. Пожвавішала Ліда. Сподіваюсь, ти не проти? Зовсім ні, відповіла Наталя. Він має знати свого сина. Весь вечір Наталя не знаходила собі місця. Дивилася у вікно, думки плуталися. Скоро він приїде, як ми зустрінемось? А може, в нього вже є сім'я? Може, він вже давно забув мене? Та яка різниця? В усьому винна я. Через два дні Олексій приїхав. Спершу поговорив із матір'ю, а потім постукав у двері Наталі. Можна зайти? Обережно озвався з коридору. Так, проходь, відповіла вона, виходячи назустріч. Привіт, тихо промовив він, не знімаючи пальто. Привіт. Ти повернувся чи приїхав познайомитися з сином? Він кивнув. Їхні погляди зустрілися, і кілька секунд мовчання були насичені всім, що вони пережили. Я довго ображався, заговорив Олексій. Не знав, що робити. Я тікав, аби не згадувати. А тепер бачу даремно. Я жалкую, прошепотіла Наталя. Я не хотіла тебе образити. Я боялася стосунків після першого чоловіка. Але ж мені так хотілося дитину. Вона схлипнула, і сльози блиснули в очах. Я часто думав про тебе, зізнався він, і про дитину теж. Я повернувся, коли охолов, але тебе вже і слід простив. Телефонувати не мав куди. От і поїхав на заробітки. А тепер ти знайшла мене сама. Я не знала, як інакше. Наталя знову опустила очі. Вони поговорили кілька годин, згадуючи минуле, ділилися болем, мовби знімали важкий тягар із серця. Пізніше, коли маленький Лесик заснув у сусідній кімнаті, Олексій підійшов до вікна і довго дивився у темряву, а тоді мовив: «Давай спробуємо ще раз. Не заради нас, а заради нього. Я не хочу бути для сина чужим». Наталя здригнулася, підняла на нього вологі очі і кивнула. «Добре», – прошепотіла вона. В ту мить у її серці знову народилася надія на новий початок, на інше життя, де вона більше не самотня.
Олексій сидів на краю дивана, не зводячи очей із хлопчика, що грався біля мами. Маленькі пальчики перебирали кубики, щось собі мугикаючи, зовсім не зважаючи на напружену тишу у кімнаті. Це мій син. Мій. А я й не знав. Скільки часу пройшло, а я жив, ніби він десь далеко, ненароджений. Скільки перших кроків, перших слів я пропустив. У грудях щось стискалося, подих перехоплювало. Він хотів простягнути руки, торкнутися малого, але боявся. Чи маю я право? А тоді пішов. Я ж тоді пішов. Не почув, не зрозумів, не пробачив. А тепер він навіть не знає мене. Для нього я чужий, я хочу бути його татом. Не тим, що зник, а тим, що поруч. Хлопчик раптом підвів очі і подивився прямо на нього, так уважно, з легкою дитячою цікавістю. Ті самі очі, його власні. І в ту мить у Олексія впала остання стіна. Все, я не відступлю більше, я залишуся, бо тепер у мене є він. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.